Потрібно знайти ключ, щоб вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається, наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну, Добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося, що в сейфі. Як же це інтригує? Мамочки. Хто насмілився мене потурбувати? Ден, всередині сифа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О, Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Брр, яка гедота. Жах. Жах. Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сейф. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні. Ха -ха. І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку. Вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся всередині. І тут щось незрозуміле. Щось лизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. У яка гидота, Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрию сейф. Ку-ку, хто тут? А, мамочки, Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схоже на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти поки прийде до тями, яси відкрию що ж всередині? О, Як мило! Пізочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка? Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Hmm. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині Треба розламати це жиле. же важко це зробити. А -а -а -а! Але я сильна, я зможу. Ура виходить. Ще трохи. Ура, ключ. Ой, руки такі слизькі. Що ж у сейфі? Допоможіть! Деан, мене затягують. Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. І ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер мишеня. Я прийшов за ключом. Тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні, це то, чого я боюсь. Щори! Так, треба швидше знайти ключ. От він ура. І <рик> okay. так right, right, right. спробую відкрити. Yeah. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору! Це кров! Мені страшно! Мія прокинься! Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ! Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову. М'яко. Мені навіть подобається. О, А ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф. І що ж тут лежить? Ого! Якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден. Що це? Мене повністю обливають чимось рідким. Сподіваюсь, Сподіваюся, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд. Зараз дізнаємося що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов. Але що було всередині? О, ні. Більше щурів, я боюсь стільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сип. Ой-ой-ой, Мія. Я, я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Супер величезний павок Ну, все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ось, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну, скільки можна? Так, щось лизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками Яка гедота Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно. Я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мій всередині ключ. Він точно підград. Треба звідси вибиратись Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюся, я забуду цей як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Чим я можу допомогти? Ого, це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він. Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт! Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюсь, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе! обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день? Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово! він зачекає вас тут, а у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея! Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, яково вийшло. м'ячик упав. Стіві, стіві! Ні. Ну, все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. ну, стояти. Давай, давай, галя мой. Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило, а в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилася у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте. Це що морська свинка? Стояти віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви придете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, А цього хлопця нормально так помотузили. Він подав мені ідею. Я ж можу об'язати голову бентом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Ой, як же боляче болить. Добрий день, Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка? Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Медбрат, я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести по стійкі медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали! Ей. Привіт! Мені так погано. Не може бути який жах? Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалось пронести моїх рибок. Зараз вас перелімо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замочив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, не вже я рибу випив. Який жах? Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гедота. Боже мій, все ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давайте прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? То що ви собі дозволяєте? Ага. А що у вас сумочці? Сир. Навіщо він вам? Ще й дирявий. Дивно, бо його їсти? Ну, Добре, тварин нема, проходьте. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Мія. На тебе тут чекає сир. Йди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово! їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хомячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що з равликами не можна? Який жах? Мені треба щось вигадати. Моя лізі має пройти зі мною. О, Думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти. А точніше, його візок з каструльками. Так потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею, і можна йти. О, знову ти! А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, Каша. Яка гидота! Я Як краще цукерок з'їм, іди! Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо! А ось і моя лізія. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко! Стоп! Не можна! З черепахами також! Це щось новеньке. Давайте ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть! не можна з тваринами, але мій паскалі хвилини без мене не може. Ми не розлучні. Треба щось вигадати. О, точно! Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово, тепер можна спробувати пронести. Дам що в мене грип. Як холодно. У мене температура 39,9. Привіт, медбрат! Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. А ну, стояти у вас хамело на голові. Уходьте. Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може ще слона принесете? Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити. Всі готові? Бачу, бачу, готові навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре. Нічого не зламали. Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку. І нагодуємо мою улюблену онучку. Ммм, який запах! Буаля! готова. Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп та побільше і масло. А в мене будуть рейдужні панкейки. У мене виявляється є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блоки одне щось не л'ється. Де ти, ау? Ау. Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витро. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млинець. Ідеально. Яка веселка без єдинорога? Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса. Так, я не можу знайти свого чорного барника. Його тут нема. Річ. О, ти вже тут. І приніс мій барвник, Дякую. Добре. Хапаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. М, які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю, ой, тобто полоничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау! Бензди, вийшло. Страшно. Ой, смачно, апетитно. Всі готові? Малятко швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Хм. Як все гарно. Ой, це справжні павуки. Мамочки. Це панкейки. Вендесь знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. А вики милі та зовсім не страшні, коли в ні. Смачно. Що далі? О, Ціла стопка панкейків з сиропом. Ммм, Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк-єдиноріг і веселка. Іу, іу, злітай, мій єдиноріг і прилітай до мене в ротик. Ха! Мм, чарівно. All right, all right, all right. Перемогу забирає панкейк-єдиноріг. Вітаю! Еніт, вітаю! Я хочу картоплю фрі. Зробити? Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись. На кухні працюють спеціалісти зі стажем, так, бабуль? Так, все саме так. <скріст> Гей, що відбувається? Звідки летять кірки? Еніт, сонце. Можеш акуратніше. Я все них до голови в картопляних очищеннях. Еніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Okay. Ну давай зараз витягнемо. Трохи лишилось. Ось <пух> дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. Ха -ха. До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж у мене буде класна райдужна картопля. Таку малярку ще точно не бачила. Готово. Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримаємо фритюрницю. Класно ж. У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф кухарем Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний, так моя картопля готова. Ені, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хромка. О -о. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Ммм, смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишила зробити останній штрих. Валя! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля? Це Клаус. Малятко картопля готова. Спробуй! Вау, яка гарна картопля! А ви зди знову вирішила мене налякати. Але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом. Але теж непогано. Дуже-дуже смачно. Шалено смачно. А ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля фрі. Я таке тільки у снах бачила. Мм, у мене зуби забарвились. Я об'їлась. Oh -oh. Але перемагає радішна картопля. Вау Ені, ти знову виграла. Вітаємо молочинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас! Всі готові. Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразденіт. Це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше пончик. Додам зверху сироп полуничний, солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого, присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Сукерки це саме важливе. All right, all right. Так, лишилось додати маршмеллоу. Мм, смачно! Як же апетитно та солодко. Якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє Готово! Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто кетчупу, так так кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи, чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра бургера. Річ потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись. Він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі. Я Їх також хотіла. Дякую річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації. Бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього -ха. Він смішний. Смачний. Ммм, ням-ням-ням. Що там далі? Окей. О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую. Фу жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Oui. Так, так. Залишився останній і самий яскравий. Я хотіла скотлети, але з маршмеллоу теж непогано. М -м, солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибирай, лічилочка. Перемогу отримує. Страшно смачний бургер. точі мармеладні очі. Це точно він переміг. Вензи, вітаю. Невже тебе це тішить? Вау! Давай же, Вензе, посміхайся ширше на всі зуби. Ну, гаразд. А у тебе така гарна посмішка. Хочу какао, зробите. Всі готові. Клас. Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти справді не краще, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки і, звичайно, трохи цукру. Трохи. Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Ой, пролила. Але тут ще лишилось на какао. Okay. Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки. Не забудемо про яскраве посипання. І заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно? Я вважаю, що просто супер. Малятка буде в захваті. Більше солодощів та прикрас. Як вам. Краса. Я все. Річ. Ти бачив це кольорове божевілля. З ким я тільки поруч працюю. Я думаю, що ти розумієш, який какао робити моя. Я залю темне, як нафто какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала готували. Смачно. М -м -м. А це какао приготувала бабуся. <Marvel> mm, какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову Венздей. Її улюблені черепи. Спробуємо. Mm, мармеладки та какао смачні. Okay. Hmm. Але я можу обрати щось одне. Я обираю це.